В одній з кав'ярень міста зібралися люди, яким не байдужа доля тих, хто не може попросити про допомогу словами, безпритульних тварин, що перебувають на утриманні комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук». Під час благодійного майстер-класу кременчужани створювали власні сувеніри – дерев'яні вироби з малюнком цуценяти. У кожному мазку пензля – частинка душі, у кожному творінні – доброта, що оживає в теплих відтінках фарби.
Дуже хотілося цим заходом зробити одночасно і для людей якусь таку розрядку, натхнення, все-таки малювання – це така терапія для людей, і одночасно допомогти тваринкам. Крапля нам закупить спеціальні корми, в тому числі і лікувальні, які нам необхідні для ось таких тварин, як малинка, яким, ну, з якихось причин, з медичних показань треба спеціальне харчування.
Цей майстер-клас став не просто творчим відпочинком, а способом подарувати підтримку тим, хто щодня чекає на дім і людське тепло. Як от малинка, котра має свою особливість – відсутність однієї лапки, та попри це може стати чудовим компаньйоном для людини, яка осмілиться зробити її частинкою своєї родини.
Тваринок дійсно дуже-дуже багато, і вони дуже хочуть свою сім'ю. Ми зі свого боку максимально долучаємося до різних ініціатив благодійного характеру, аби трохи дати можливість видихнути суспільству разом з приємною справою.
Ми дуже вдячні всім, хто сьогодні долучається до цієї ідеї, події, дуже вдячні Краплі, адміністраторам, дуже вдячні Ользі за те, що погодилася на таку ідею. І ми сподіваємося, що люди сьогодні отримають багато задоволення і їхню домівку прикрашатиме такий чудовий сувенірчик.
Добро має силу об'єднувати, і навіть найменший внесок, найменша крапля участі може стати початком великої справи, бо там, де є щирість і бажання допомагати, завжди народжується надія і для людей, і для маленьких хвостиків. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.